Привіт усім! От скажіть, яке аніме найкраще? Це ж вічна тема для суперечок, правда? У кожного є свій фаворит. Але знаєте що? Сьогодні ми спробуємо обійтися без особистих думок і просто подивимось на сухі цифри. Давайте дамо слово даним і з'ясуємо, хто ж насправді очолює цей Олімп. Так, це те саме питання, яке може розпалити неймовірні дискусії серед друзів. У кожного є той самий серіал, який просто перевернув світогляд. Але що, якщо існує спосіб знайти, ну, більш-менш об'єктивну відповідь? Чи це взагалі можливо? А відповідь, як не дивно, саме в них, у даних. Ми проаналізували мільйони, просто уявіть, мільйони оцінок на найбільших аніме-ресурсах, і саме ці цифри допоможуть нам скласти рейтинг, максимально наближений до об'єктивного. Так, як же ми все це рахували? Дивіться, ми взяли п'ять, скажімо так, стовпів аніме-спільноти. Це I M D B, такий собі глобальний гігант, де є все. Далі anilist крапка co, дуже сучасна і зручна штука. anidb крапка net – це вже для хардкорних фанатів, там просто неймовірна глибина даних. Ну і, звісно, MyAnimeList, або M A L, найбільше ком'юніті, і Anime News Network, або A N N, головне джерело новин. От коли зібрати все це докупи, картина виходить максимально повною. Ну що ж, почнемо. І почнемо ми з справжніх легенд. Це ті аніме, що не просто пройшли перевірку часом, а стали, ну, справжніми іконами, тими, на кого рівняються. І перший у цьому списку – «Легенда про героїв галактики». Це просто епічна, монументальна космічна опера, яку, чесно кажучи, досі ніхто не перевершив. І ось вам факт, який просто вражає. Легенда про героїв галактики досі, досі посідає перше місце на anidb крапка net. Ви тільки вдумайтесь, серіал з вісімдесятих – це щось неймовірне і доводить, наскільки він геніальний і актуальний навіть сьогодні. Рухаємось далі, і тут у нас «Ковбой Бібоп». Аніме, яке, мабуть, є синонімом слова «стиль». Цей джаз, ця нуарна атмосфера, ці персонажі – ну це просто культ. І не тільки в Японії, а по всьому світу. І цифри це тільки підтверджують. На I M D B, де голосують мільйони людей, «Ковбой Бібоп» стабільно тримається в топах. Він, по суті, встановив планку якості для всієї індустрії. А ось і «Зошит смерті». Це справжній феномен. Для багатьох-багатьох людей саме цей серіал став квитком у дивовижний світ японської анімації.
Так, «Зошит смерті» – це ідеальні вхідні ворота. Інтригуючий сюжет, складні моральні дилеми, інтелектуальні дуелі – це чіпляє навіть тих, хто до цього аніме взагалі не дивився, а стабільно височенні оцінки на I M D B – найкращий тому доказ.
І закриває нашу групу ікон «Ворота Штейна». Це просто шедевральний науково-фантастичний трилер про подорожі в часі. І повірте, він змусить добряче замислитися.
Головна сила «Воріт Штейна» – це його неймовірна стабільність. Роками, роками цей серіал не випадає з топів I M D B. А все тому, що його історія настільки глибока і зворушлива, що її просто неможливо забути.
Окей, від класики переходимо до сучасних гігантів. Це ті серіали, які не просто стали популярними, а буквально розірвали інтернет і перетворилися на справжні культурні явища.
І починаємо з Hunter x Hunter версії дві тисячі одинадцятого року. Це той рідкісний випадок, коли ремейк виявився настільки крутим, що затьмарив оригінал і підкорив серця мільйонів. Hunter x Hunter – це унікальна історія. Річ у тім, що він має не лише шалено високі оцінки, а й неймовірну популярність. Такий подвійний удар – це справді велика рідкість у світі аніме. Ну а тут у нас «Атака титанів» – аніме, яке просто зламало всі можливі шаблони і стало глобальним культурним цунамі. Про нього говорили буквально всі, навіть ті, хто далекі від аніме. Якщо скласти докупи оцінки та культурний вплив, то «Атака титанів» – це справжній монстр. На I M D B він стоїть в одному ряду з такими гігантами, як «Гра престолів» чи «Пуститися берега». Це просто неймовірний рівень.
А тепер «Гінтама». Це щось абсолютно унікальне. Уявіть собі шалений коктейль з комедії, драми, екшену, пародії. Цей серіал може змусити сміятися до сліз, а вже за п'ять хвилин ридати.
І ось що дивує найбільше. Окремі сезони Гінтами просто окупували вершини рейтингів. На AniList вони стабільно займають найвищі сходинки. Це говорить про неймовірну любов і відданість фанатської бази. І ще один феномен – «Кошик фруктів. Фінал». Ця історія доводить, що сила емоцій і глибина почуттів можуть бути набагато потужнішими за будь-які епічні битви. Це справді щось особливе. Побачити драму, повсякденність на вершині рейтингів – це майже нереально. Але височезна позиція на AniList показує, що глибокі, зворушливі історії, які торкаються самого серця, цінуються понад усе. І ось ми підійшли до найцікавішого – справжня битва за перше місце. Уявіть собі, в одному кутку рингу сталевий алхімік Братерство. Це, без перебільшення, жива легенда, еталон, який роками, роками тримав перше місце на I M D B. А в іншому кутку – Фрірен, новачок, який увірвався в топи і вже захопив перші сходинки на MAL та A N N. І що найцікавіше, на AniList та AniDB вони йдуть ніс у ніс. Це просто неймовірна дуель – старий король проти молодого зухвалого претендента. Хто ж вийде переможцем?
То які ж висновки можна зробити? По-перше, велич – це не просто успіх, це стабільність і любов мільйонів на багатьох платформах. По-друге, класика, звісно, вічна, але сучасні шедеври завжди готові кинути їй виклик. І найголовніше, неважливо, чи це космічна опера, чи зворушлива драма, будь-яке аніме може стати найкращим.
І наостанок давайте подумаємо ось про що. У світі, де щосезону виходять десятки нових аніме, що взагалі означає цей титул «найкращий за всі часи»? Можливо, справа не в цифрах і не в місці в рейтингу. Можливо, справа в тому сліду, який серіал залишає в душі. А яке аніме є найкращим саме для вас?